Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва покажу вам, що буде акційного двадцять восьмого та двадцять дев'ятого серпня. Не пропустіть! Акція діє лише два дні. На усю біжутерію, резинки, заколочки два дорівнює чотири. Дивіться, які кумедні пов'язки. Не знаю, це, мабуть, равлики чи що, хто знає, пишіть. вісімдесят гривень одна штука. Можна собі об'єднати, взяти, наприклад, одну пов'язку, одну резинку, одну підвіску, сережки. Дві одиниці, які є дешевші, ті підуть в подарунок в чек по десять копійок. Асортимент в Єві дуже великий. Такий набір заколок дев'яносто. Така заколочка сто двадцять дев'ять гривень, металева. Набір заколок невидимок дев'яносто гривень. Така п'ятдесят. Такий варіант теж п'ятдесят. Кешбек вісімдесят відсотків на усі ш-, сухі шампуні One Me. Спреїв є більших об'ємів двісті мілілітрів і менший варіант сто мілілітрів вісімдесят три гривні, більше сто тридцять дев'ять. Хто такими користувався, пишіть, як вони вам. Знижка сорок відсотків на професійні засоби для догляду за волоссям Ізумі. Шампунь триста двадцять вісім гривень п'ятсот мілілітрів. Кондиціонер також триста двадцять вісім гривень. Олійка двісті шістдесят три гривні сто мілілітрів. Маска для сухого волосся двісті сімдесят дев'ять гривень. двісті дев'ять гривень міст для сухого волосся. До речі, дуже важливо підібрати іменно по своєму типу шкіри голови та по типу волосся догляд. Акція на усі склянки, чашки та бокали. Дві одиниці купляєте, третя в подарунок. Така чашка сімдесят гривень. Такий варіант п'ятдесят п'ять гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб легше було слухати. Такий варіант. Ціна сімдесят гривень. Погано, що не вказують об'єм. Також звертайте увагу, бувають з дефектами. Не знаю, як ви, я краще на місці гарно все обдивлюсь, оціню, аніж потім вдома розчаровуватися, що воно якесь із дефектом. Тому і вам рекомендую зразу оглядати на місці. сорок гривень така чашка чорна в краплинку, п'ятдесят п'ять гривень, такі з геометрією, з котиками п'ятдесят п'ять гривень. Бачите, дві купляєте, третя в подарунок додатково до акційної ціни. Якщо маєте бонуси, також можна і бонусами частину оплатити. п'ятдесят п'ять гривень. Це хто любить великі порції чаю. Як то кажеться, осінь вже близько. Будемо затишно грітись чайочком. Такий з котиком, зображення з однієї сторони. Склянки із кольорового скла. Одна штука сімдесят гривень.
Келих сто гривень одна штука, скло кольорове. Має відблиск, але, на жаль, камера не передає. І саме скло таке товстіше. Такий варіант теж сто гривень. Набір склянок від Luminarc сто дев'яносто дев'ять гривень за набір із трьох штук. Такі келихи в наборі дві штуки. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Такий варіант дев'яносто гривень. Мабуть, в цю акцію чашки в коробках не входять. Уточняйте на касі. один дорівнює два на усі капронові колготи та панчохи від Vivien, але лише двадцять ден. Такий варіант сімдесят сім гривень, Елегант сто двадцять п'ять гривень, Актив сто тридцять п'ять. І є такі панчохи. Ціна сто шістдесят п'ять гривень за одні. Дивилась, шукала, знайшла тільки у чорному кольорі, мається на увазі резиночка, бо бували ще із кольоровими червоними, синіми. Знижка п'ятдесят відсотків від повної вартості на парфуми Jimmy Choo. Є різні аромати, такі, знаєте, приємні. <laughs> Сказала приємні і сама собі в думках відповіла, що для кожного різний аромат буде приємним. Тому так, варто орієнтуватися на свої вподобання. Versace мініатюрки від двісті шістдесят дев'ять гривень, тридцять мілілітрів тисяча триста дев'яносто дев'ять. Чоловічий аромат. Також акційні ціни. Є і по дві тисячі сорок дев'ять гривень, і по дві тисячі чотириста сорок дев'ять, є різні об'єми та різні аромати. Фурло аромати двісті дев'яносто дев'ять гривень і в флакончику всього десять мілілітрів. В елітних парфумах в Єві тестери стоять ззаді них. Такі жіночі аромати Поліс тобі. Акційні ціни чотириста сорок дев'ять гривень за сорок мілілітрів. The Gold Secret Антоніо Бандерас вісімсот сорок дев'ять, вісімсот дев'яносто дев'ять. На Єлизавету косметику для догляду за обличчям діє акція знижка.
Масочки, різноманітні сироватки сто дев'яносто дев'ять гривень з екстрактом ластівчиного гнізда. Чесно кажучи, для мене це є загадка, як вони ці екстракти добувають, але їх є багато. Такий варіант із глиною триста дев'яносто дев'ять масочка. Омолоджуючі патчі гідрогелеві. Ціна триста шістдесят сім гривень. Крем для шкіри навколо очей двісті сімдесят дев'ять. Користувалася сироваткою від Єлизавети, мені сподобалося, принаймні мені вона підійшла. Патчі для глибокого очищення, пілінг пади чотириста чотирнадцять. На усю декоративну косметику Glenbee діє акція два дорівнює три. Тейп для макіяжу від Glenbee. Ціна шістдесят гривень. Ви таке бачили? Бо я бачу вперше е, в продажі, <laughs> бо колись бачила з макіяжем, ну таке, знаєте, щось незвичне. сто сімдесят дев'ять гривень набір для контурування обличчя. Палетка із шести позицій і дзеркальцем. Пудра сто дев'ять гривень. На канцелярію усю один плюс один дорівнює три. Кольоровий папір, картон, резинки, точилки, клей, олівчики. Така точилка п'ятнадцять гривень одна штука. Такий набір сорок гривень. Магнітні закладки набір за двадцять гривень. Багато різноманітного всього, ножиці тридцять гривень. Блокнот з олівчиком для нотатків за тридцять гривень. Ручки тридцять сорок гривень. Є також ручки-стирачки, такий набір стержнів двадцять п'ять гривень за десять штук. І зошити ціни від восьми гривень, зошит на дванадцять аркушів. На тампони діє акція від Tampax сімдесят дев'ять п'ятдесят. Є з аплікаторами або без. Також є дуже багато акцій, точніше на всі гелі для прання діє акція до п'ятдесяти відсотків, Alles Good сто дев'ятнадцять, Савекс сто сорок дев'ять, дев'ятсот сорок п'ять мілілітрів. Перволь гель для прання сто сорок дев'ять гривень. Хані Бані гель для прання. Перволь двісті сімдесят дві гривні. Персіл двісті чотирнадцять гривень за дев'ятсот дев'яносто мілілітрів. вісімсот п'ятдесят п'ять мілілітрів сто дев'яносто чотири гривні. Аріель двісті шістнадцять гривень. Об'єм один літр.
Alles Good сто дев'яносто дев'ять гривень. Лоск сто сімдесят чотири. Кьонен сто чотирнадцять гривень за півтори літри. дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири п'ятдесят. Грюнвальд супер ціна сорок дев'ять п'ятдесят, майже два літри. Скай сорок вісім гривень за два літри. Тайд двісті сорок дев'ять гривень дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Аріель двісті дев'яносто вісім гривень. Персіл двісті сімдесят чотири. Більший об'єм Персіл п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень майже три літри. чотириста дев'ять гривень майже два літри. Це Персіл. Аріель чотириста двадцять сім гривень два літри сто п'ятдесят мілілітрів. Є для різних тканин. Скай чотири літри дев'яносто чотири п'ятдесят і сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок Грюнвальд три кілограми сімсот грамів. На даду підгузки та підгузки трусики знижка до сорока відсотків двісті п'ятнадцять гривень. Четвірка, п'ятірка, трійка тридцять чотири штуки, четвірка тридцять дві штуки, шістка двадцять вісім штук в упаковці. І такі підгузки трусики. Так, тут, мабуть, ще не поміняли цінничок. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень за упаковку. І кешбек вісімдесят відсотків від вартості засобів від комарів від фірми Комодо. Також на них є зараз гарна знижка. Майте на увазі, якщо ви накопичуєте бонуси, тобто берете щось на кешбек, то вже в той чек списувати бонуси не можна, тому що бонуси або списуються, або накопичуються. Пластини десять гривень десять штук. Ще такі чашечки скляні знайшла, теж на них ціни сімдесят гривень, тридцять, сорок. Дякую, що переглянули відео до кінця. Бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей!